Медитація тетахілінг – вихід на сьомий план, плюс ментальне очищення. Вітаю вас на даній медитації. Мене звати Iryna Budz, я є практиком методу тетахілінг. Сьогодні ми проведемо найпростішу базову медитацію в тетахілінгу – вихід на сьомий план буття. А також проведемо практику очищення вашого тіла та простору від важких почуттів, чужих енергій та всього, що ви готові відпустити прямо зараз. Завдяки цій медитації ви виведете свій мозок на хвилю тета, стан напівсну, тим самим розслабивши та збалансувавши його активність. Це, зокрема, хороша медитація для початківців, які хочуть навчитися медитувати і таким чином навчитися заспокоювати щоденний потік своїх думок і потроху вчитися прислухатися до себе і знаходити відповіді на зовнішні питання в собі. Знайдіть місце, де вас ніхто не турбуватиме протягом наступних 20 хвилин. А також, перш ніж ми розпочнемо, подумайте кілька хвилин про те, що б ви хотіли відпустити зараз зі свого життя. Це може бути образа на когось, якесь негативне відчуття, проблема, хвороба чи симптом, будь-що, з чим ви готові попрощатися вже зараз. І коли ви визначили ці речі, сядьте чи ляжте зручно і закривайте очі. Залиште свої думки, проблеми, все, що ще досі вас турбує, на ці 20 хвилин десь ззовні. І зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і повільний видих. Відчуйте своє тіло, прислухайтесь до биття свого серця. Відчуйте, як його ритм уповільнюється, гармонізується з вашим диханням і як все ваше тіло розслабляється. Продовжуйте дихати. Вдих, видих, вдих, видих. В цій медитації ви можете уявляти картинки або просто відчувати тілом, як все відбувається. А можете не уявляти і не відчувати, а просто йти за моїм голосом і знати, що це відбувається. Уявіть, відчуйте чи просто знайте, як легка енергія ніжно-голубого кольору починає підніматися вгору від самого ядра Землі. Вона проходить всі шари Землі, піднімається вище і вище і ніжно входить крізь стопи ваших ніг у ваше тіло, наповнює їх, розслабляє.
І продовжує рухатись вгору, заповнюючи гомілки, коліна, стегна. Заповнює ваші ноги повністю, розслабляє їх. І продовжує рухатись вгору, заповнюючи ваш таз, живіт, гармонізує роботу ваших внутрішніх органів і систем організму. Рухається вище, вздовж вашого хребта, ще вище, заповнює грудну клітину, плечі, розслабляє їх. Відпускайте всі затиски в плечах, у вашій спині. І відчуйте, як енергія заповнює ваші руки, пальці. Далі енергія піднімається вище, до шиї, заповнює і розслабляє шию, щелепи, м'язи обличчя, губи, повіки, брови, чоло і навіть вуха. Все розслабляється, і енергія виходить крізь маківку, формуючи у вас над головою сферу зі світла. І погляньте, якого вона кольору. Це може бути абсолютно будь-який колір. Подумки помістіть туди свою свідомість, як частинку своєї енергії, або маленьку версію себе, і в цій сфері починайте підніматися вгору, вище над своїм тілом, над кімнатою та будинком, чи над тим простором, в якому ви знаходитесь, над місцевістю, над країною. Піднімайтесь вище і швидше, над хмарами, проходьте атмосферу, виходьте поза межі землі у відкритий космос. Вище, вище, попри зірки, планети, комети. В цій сфері ви в повній безпеці і рухаєтесь ще вище і ще швидше. І ви виходите за межі нашої галактики, пролітаєте повз інші галактики. І виходьте поза межі Всесвіту, вище і вище до простору яскравого білого світла і до простору більш тьмяного, приглушеного білого світла. І знову в простір яскравого білого і тьмяного. Їх там безліч, вони змінюються між собою. Піднімайтесь вище поміж них, пролітайте швидше. І ось ви в просторі яскравого золотого світла.
Піднімайтесь ще вище і вище. І ви, наче в товщу води, входите в простір желатинозної субстанції. Вона переливається різними кольорами веселки. Ви піднімаєтесь вище і ще вище. І уявіть, відчуйте чи просто знайте, як рожевий туман лагідно огортає вашу сферу. І він піднімає вас вище і вище до прямокутної форми вікна, з якого лється яскраве перлинно-біле світло. Відчуйте, уявіть, чи знаєте, як ваша сфера проникає крізь це вікно. І ви в перлинно-білому світлі, в енергії безумовної любові, в оточенні найвищої вібрації у Всесвіті. Рухайтесь вище, вище, аж поки навколо вас залишиться лише це світло, і ви самі, куди б ви не поглянули. Якщо ви бачите щось окрім цього світла, підніміться вище і ще вище. Розслабтесь, дихайте. І пролітайте ще вище. І тепер є тільки ви і це світло. А тепер уявіть, як ваша сфера розчиняється в цьому перлинно-білому просторі, і як ви зливаєтеся з ним кожною клітинкою свого тіла. Ви і є це світло, а воно є вами. Провідчувайте цю єдність, як ви єдині з енергією Всесвіту, всього, що у ньому є, з енергією планети і всіх, і всього, що її населяє. Відчуйте себе в просторі енергії безумовної любові, де все просто є, де вас люблять без умов. І дозвольте цій енергії наповнити вас зсередини. Дозвольте собі злитися з нею. І побудьте трохи в цьому стані. Відчуйте спокій, гармонію, збалансованість. І зробіть вдих.
І на видосі уявіть чи відчуйте, як з вашого тіла виходять всі важкі почуття, емоції, які застрягли десь у вашому тілі, затиски, напруження, втома, чужа енергія інших людей, місць, предметів, вільно плаваючі спогади, психічні атаки, якісь підключки, паразити, токсини, все-все, що ви не обирали для себе і готові відпустити прямо зараз. Все це розчиняється в перлинно-білому світлі. Промовте про себе, все перераховане відпускається з мого тіла та простору в простір безумовної любові. Та цілісність мого тіла і простору відновлюється найвищим, найкращим, найбезпечнішим чином. Дякую, це зроблено. Проспостерігайте до кінця, як все це виходить, як розчиняється і як ваше тіло очищається від стоп до маківки. Ви можете зупиняти дану медитацію, якщо не встигаєте спостерігати. І якщо ще десь в тілі відчуваєте затиски чи напруження, направте туди свою увагу і уявіть, як потік перлинно-білого світла під напругою розчиняє цю важкість. Направте туди дуже багато цієї енергії і розчиняйте ваше напруження. І тіло ще більше розслабляється. Уявіть, як налагоджується робота ваших органів, систем організму. І як збалансовується кількість і дія гормонів, грибків, бактерій в організмі. А тепер згадайте те, що ви хотіли б відпустити зі свого життя, про що ви думали на початку медитації, і уявіть це перед собою. Уявіть, як це теж розчиняється в світлі, і промовте про себе. Це відпускається з мого тіла та простору в простір безумовної любові найвищим, найкращим, найбезпечнішим чином. Назвіть, що це, і скажіть дякую, це зроблено. Проспостерігайте до кінця, як все розчиняється. А тепер уявіть чи знайте, як ваша власна енергія, яку ви залишили поруч з якимись людьми, в якихось місцях чи подіях, очищається в просторі світла і повертається до вас. І промовте про себе: всі фрагменти моєї душі, очищені в просторі безумовної любові, повертаються мені найвищим, найкращим, найбезпечнішим чином. Дякую, це зроблено. І спостерігайте, як всі частинки вашої душі, вся ваша енергія повертається до вас, як ви стаєте цілісними, що у вас знову з'являється багато-багато енергії, Провідчувайте це, проспостерігайте, що все, наче пазл, складається в цілісну картинку. І далі уявіть, як на вдосі потоком перлинно-білого світла у ваше тіло вливається енергія вдячності. А на видосі ця енергія проникає глибоко у ваше тіло, і ви відчуваєте вдячність до себе, за себе і за своє життя. І на новому вдосі захоплюйте ще більше енергії вдячності, і на видосі заземляйте в кожну клітинку тіла. І кожна клітинка тепер знає, що таке вдячність, і відчуває її за те, ким ви є, що ви кожного дня робите. І на вдосі ще і ще більше захопіть цієї енергії і заземліть в кожну частинку тіла, в кожну клітинку. І у вас так вже багато цієї енергії, що ви на видосі можете випромінювати її на все довкола вас. Ви можете відчути в повній мірі вдячність до світу, який дає нам ресурси для нашої реалізації, до людей, які є в нашому житті, до близьких. Можемо відчути вдячність за досвід, який ми проживаємо. Це та енергія, яка нас заряджає, яка нас надихає на більше. І уявіть, як на новому вдосі ви захоплюєте енергію безумовної любові, коли люблять без умов. І як на видосі вона глибоко-глибоко проникає у ваше тіло, у кожну клітинку, і тепер ви знаєте, як це, коли ви просто є і вас просто люблять. На вдосі захоплюйте ще більше цієї енергії в своє тіло і на видосі заземліть її в кожну клітинку свого тіла. І кожна клітинка знає, як це любити без умов і вміти проживати свій щоденний досвід з точки зору безумовної любові і з вдячністю до себе та світу за всі цінні уроки, які ми проживаємо. Вдих. І на видосі у вас так її багато, що ви можете її випромінювати. Коли ми споглядаємо життя з точки зору енергії вдячності і любові, тоді не застряємо в ситуаціях, а беремо цю цінність з них і проходимо далі. На вдосі захопіть енергію безпеки і цілісності, а на видосі заземліть її в кожну клітинку свого тіла. І тепер ви знаєте, що таке безпека, цілісність, кордони. Як це бути в безпеці, відчувати себе в безпеці, як це бути цілісним, мати власні кордони, мати на них право і бачити інших такими же. На новому вдосі захопіть ще більше цих енергій і на видосі відчуйте ще більше всім тілом, кожною його частинкою, що ви в безпеці, що ви цілісні, по праву свого народження.
що у вас є кордони, які ніхто не може порушувати, і що інші навколо вас також цілісні і мають свої кордони. Провідчувайте це, наповніться ще більше і більше і випромінюйте. І уявіть себе знову в просторі перлинно-білого світла. Уявіть, як ви омиваєтесь в потоці цього світла, наче під душем чи водоспадом. І як все важке, що ще десь залишилося, змивається, розчиняється. І вам стає легко. Змивайте всі залишки важких енергій. І ми починаємо спускатися вниз крізь ті самі шари. Рожевий туман, кольорову желатинозну субстанцію, простір яскравого золотого світла, простор яскравого білого і тьмяного світла. І ще нижче в космос, попри галактики, зірки, планети, нижче. І входьте в простір нашої планети, крізь хмари, вниз. Заходьте у ваше тіло через маківку. І енергія спускається вниз до рівня вашого серця. А тепер ще раз уявіть, як з ядра землі вгору знову піднімається потік блакитної енергії землі. Проходить вище, крізь ваші стопи, все ваше тіло і з'єднується з енергією вашого серця. І всі ці три енергії, ваша власна, енергія землі і енергія сьомого плану або безумовної любові, формують навколо вас вашу ауру. Це ваш захист. Відчуйте себе в безпеці, в спокої. І зробіть повільний вдих і видих. І відкривайте очі, коли будете готові. Як ви себе відчуваєте? Можливо, ви надихнулись, можливо, розслабились або відчуваєте легкість. Напишіть внизу в коментарях під цим відео і не забудьте поставити палець вгору, якщо вам сподобалось. Так я буду знати, що вам відкликається те, що я роблю. До зустрічі!